Привіт, привіт. Давно нас не було. Що ж, сьогодні відкриємо пару контейнерів. Подивимося, що нам там випало. Да, да. Підтримуйте нас лайком, підпишіться. Напишіть хтось коментар, хто що отримав з цього. Ну, а ми їдемо. Ми пару штучок тут відкриємо. От, і ми ще будемо, можливо, ще дособира... до... дособирувати, так сказати. Добре, погнали. Всім гарного перегляду. Поїхали. Так точно, есть. А, це суто я можу так забрати, і ми потім відкроємо. Ага. Бо я ще не відкривав. Ну окей. Чисто шість штучок заберемо і подивимося, що нам з цього випаде. Да, да. Окей. Ще один. Це те, що ми заробили, і поїхали сюди. Да? Да. Да. Якось так. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Це у нас знаходиться десь тут. Чекайте, бо це секундочку, я щось не туди заліз. Вибачаюсь. Вибачаюся. Во, шість штучок у нас є, відкриваємо. Погнали. Що нам випаде, інтересно? Вау, вау, вау. Якесь, може, золотішко випаде за те, що за наші кровні зароблені бої. Хоч і сложні, но все-таки халява, так сказати, но да, щось прям дуже скудно, пацани. Але халява є халява. Що тут скажеш? Прям дуже мало кредитів, прям дуже мало це. А десять штук я цих зібрав. Вау! Мені дали танк, чого? А оце, пацани, лайк. Оце, пацани, лайк, да? Такого танчика в мене немає. Це прям лайк. Це прям радує душу. Такого я не маю. Окей, з вами був Морзе. Всім пока-пока. Підписуємося, ставимо лайки. Всім мирного неба.